Звільнений з полону Владислав Лук'янчук вже більше двох місяців працює у власній кав'ярні. Чоловік розповідає, у полон потрапив у перший день війни і пробув там два з половиною роки.
Я пам'ятаю цей момент, коли, знаєте, ми проходимо і проходять е, їхні полонені. Тобто, якщо я такий схожий на дистрофіка вже прям в важкому стані, то вони такі бодренькі, там з мішками якісь ідуть. От. І ми такі шагаємо. І вони прям на нас дивляться, і їм, знаєте, як... <laughs> Вони з таким чи жалем на нас дивляться, оці полонені їхні. Ну, бо вони відчувають різницю, напевно, не знаю.
Найбільше в полоні Владислава підтримувало спілкування з побратимами.
І <laughs> ще дуже класно тримало нам інколи, оце коли ми на колонії були, ми так трішки-трішки, але контактували з місцевими, ну, зеками, коротше. І вони інколи давали нам інформацію. От там десь наші наступи, оця вся історія. Я пам'ятаю дуже добре, коли нам інформацію передали, що звільнили Херсон. Оце було прям класно.
Владислав Лук'янчук майже рік пристосовувався до цивільного життя. Каже, пізніше виникла ідея створити своє затишне місце.
Перший такий варіант – це кав'ярня. Максимально для цього підходить. Ну, це дуже швидко було. Тобто, от виникла ідея, через неділю там знайшли місце, подивилися, орендували, місяць робіт там ремонтних.
Атмосфера закладу тісно пов'язана з військовою тематикою. Владислав говорить, для військовослужбовців мають знижки абсолютно на всю продукцію.
Така історія, як підвішена кава. Тобто якийсь, якась людина приходить і замовляє для когось. Він записує у нас там на дошечках, пише побажання, і от військовий заходить, і ми йому кажемо, а от є підвішена кава, можете взяти. Безоплатно її вже оплатили. Але зачасту вони її не беруть прям так. Ну, прям цілком безплатно, вони щось дають хоча б символічно.
Звільнений з полону каже, кав'ярня – місце, де він показує свою позицію і думку.
Знаєте, підтримувати оцю свідому думку в людях. Тобто, ну, люди приходять банально, да, попити каву, нічого такого, але от вони бачать це оце. І трошки, <laughs> я думаю, на підсвідомості хоча б вони щось починають якось про це пам'ятати.
Наразі головна мрія Владислава Лук'янчука – закінчення війни та спокій. Маріетта Мкртчян, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.